Всім привіт! Мене звати Яна Легка, я регресолог, психолог, енерготерапевт і взагалі провідник, якщо можна так сказати. І сьогодні хочу дати вам відповідь на питання, яке турбує багатьох, де в світі буде безпечно. В зв'язку із тим всім, що зараз відбувається в світі, відбувається в нашій країні, відбувається в інших країнах, буде відбуватись в інших країнах. Тобто це тільки початок, це не кінець. Нам би всім дуже хотілося б, щоб все закінчилось і все було як раніше, але дуже б хотілося, щоб так було, але так не буде. Це тільки початок, це всі ці події тільки починаються, і все буде продовжуватись далі, буде розповсюджуватись на інші країни. Зараз ми вже бачимо такі предпосилки в інших країнах, десь вже ставлять знаки, де бомбосховище, де укриття, де з якою швидкістю по трасі може їхати танк і з якою БТР. Такі реклами по тих країнах, по яких я бачила, да, реклами вже набирають людей в військо. Ну і помимо того, катаклізми, щось незрозуміле, що твориться із природою. У нас такий цікавий дуже туман вже 3 дні. Тут є дуже гарне озеро, але зараз його немає. І так будь-де. І куди поїхати для того, щоб себе, свою сім'ю обезопасити, такого місця зараз не буде. Його немає і його не буде. І тут такий момент, що може бути безпечно в Україні, може бути безпечно в будь-якій країні, в будь-якому місті, навіть в самому, там, я не знаю, на першій лінії може бути безпечно для тебе. Тобто не буде от такого однієї якоїсь країни, одного якогось міста, де нічого не буде відбуватись, да, ніяких потопів, ніяких пожарів, нічого не буде відбуватися, такого прям міста не буде, це, можливо, якісь маленькі райончики, да, але це залежить від кожного із нас. Тобто ми можемо себе обезопасити тільки тим, що ми будемо рости.
Ми будемо духовно рости, ми будемо підвищувати свої вібрації, такі дуже начебто заїжджені фрази, чи не начебто, з кожного утюга про це говорять, але це дійсно так. Зараз на планеті Земля вібрації підвищилися. Дуже сильно підвищилися, і оцей зріст, оцей перехід, про який всі говорять, він почався десь приблизно із 13-го року, і він продовжується. І цими всіми подіями нас перевіряють, нас підштовхують рости, бо або ти ростеш, або ти падаєш ще нижче. Тобто от на тому рівні, на якому ми жили, всі спокійненько, там, розмірено, не знаю, щось ходили на роботу, заробляли якісь гроші, все так спокійно, тихенько було, да? От так уже не може бути, бо вібрації нашої планети підвищилися, і ми теж маємо підвищувати свої вібрації. Іншого варіанта просто немає. Оцей перехід на четвертий рівень, да, на четвертий уровень, на рівень четвертої чакри, сердечної чакри, от він зараз відбувається. Тобто це не відбувається отак от, це відбувається поступово, і от з 13-го року це все почалося, і зараз цей перехід теж є. І він буде до тих пір, поки якась більша кількість людей не перейде на ті ж вібрації. Я, мабуть, запишу окреме відео про вібрації. Я в своєму Instagram проводила прямий ефір. Можете знайти, залишу ссылку, якщо розберуся, як в YouTube залишати ссылку. Залишу ссылку на свій Instagram, можете знайти або навіть на цей прямий ефір. Але постараюсь так вам, кому не зрозуміло, що таке вібрації, як це все працює, більш стисло це все донести в відео, підготую таке відео. Зараз просто, щоб ви розуміли, да, от, треба йти за собою, треба негативні емоції, негативні події, негативні, так сказати, да, вібрації, їх старатись робити меншими. Да? Ми всі люди, ми всі все відчуваємо, да? І злість буває, треба відчути, і вона відчувається, від неї нікуди не дінешся. І там агресія – це те, що із самих-самих низів, із самих низьковібраційних, там завість і так далі. Я вам про все розкажу в наступному відео.
І подавити їх це не працює, працює тільки вийти, зрозуміти, для чого вони дані вам, тобто попрацювати із ними, попрацювати з психологом, попрацювати самим, якщо у вас є такі здібності, можливості, але ну, навіть знаючи, як це все працює, провідники самі не можуть справитись із собою, бо, як казали нам в Інституті психології, мені дуже запам'яталась фраза, важко оцінювати куб, знаходячись всередині нього. Тобто для цього і є психологи, яких дуже багато зараз, регресологи і взагалі інші провідники. Слухайте себе, йдіть за собою, працюйте зі своїми емоціями і підвищуйте вібрації. Якщо ваші вібрації будуть високими, то в вашу хату не прилетить. Да? Тобто от складуться обставини так, що якщо там в цьому місті щось має відбутись, ви виїхали з нього. Да? От ви знаєте, я думаю, що не тільки я чула багато таких історій, коли там от перед початком повномасштабного в Україні, там 23 лютого люди вилетіли, там виїхали, да? От вас буде викидувати звідти, чи от просто ви будете в безпеці, навіть якщо там щось буде відбуватися. Ви будете в безпеці, от ви будете йти, і мимо вас нічого не зацепить. Це єдиний вихід зараз бути в безпеці, тільки підвищувати свої вібрації. Все, я вам дякую, хто додивився, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. Якщо вам було корисно, напишіть мені в коментарях, мені важлива ваш зворотній зв'язок. І запишу вам наступне відео про вібрації, як їх підвищувати і як ми їх понижаємо.